Коли ми говоримо про повернення частини Херсону та Запоріжжя, ну тобто ви кажете, головне, аби так зупинити війну в лінії розмежування та почати вже перемовини, коли будуть відводити росіяни свої війська. А от інші території, ну частина території, які вони внесли в Конституцію, що буде з ними? Наскільки ЗМІ пишуть, Україна наполягає категорично, що якби е, тільки по лінії розмежування, так, але ж як Путін буде це пояснювати росіянам сам?
Так це його проблема. Це що, наша проблема?
Це не наші проблеми, може ставити умови.
Це наша проблема? Ні, це проблема Путіна, нехай пояснює. У нього і так проблема. Ви ж повинні навіть на цих, о, по лінії розмежування, там вже армія у нього запитує, як ти, ти там щось там, Трамп тільки один раз сказав, ти все зупинив. Я де велика держава? Ми ж перемагаємо, як вони говорять, і так далі. Це нестабільність для Путіна, в тому числі, велика нестабільність. Нестабільність, що він не може зупинити війну, тому що у нього рухне економіка. Це і, і, і зараз зрозуміло. Санкції так швидко не знімуть, як би не хотілося Путіну. І далі, ну знімуть вони санкції теоретично на нафту, теоретично. А куди ти її продавати будеш і по якій ціні? А якщо паралельно з цим ціна на нафту впаде до сорока доларів через кризу, ти куди будеш засовувати свою нафту? Ну, от будеш засовувати от в той чемоданчик, який носиш рядом з ядерним чемоданчиком, для того, щоб ніхто не дізнався по аналізах твого калу твій стан, стан здоров'я. А у росіян мало в дійсності добрих варіантів, як, якщо отак от подивитися. Так, Трамп намагався врятувати росіян. Ну, це він робив не через особисто свою позицію, а через позицію Сполучених Штатів Америки сто п'ятдесят років, що Росія повинна бути стабільною. Да? Ну, так вони завжди робили, це нічого не таємниця. Тільки добра новина, що Радянський Союз вони так і не врятували. Так і тут у них, ну, я не бачу шансів, як вони швидко це можуть зробити. Теоретично тобі, що Путін бикує. Тому, як ви говорите, там Конституцію, да плювати, що він там на Конституцію там е, зробив. Я думаю, що Україна взагалі повинна вже порушувати питання. Добре, що у Трампа зачепилося за Запорізьку АЕС, це означає, що вони повинні покинути Енергодар, а, і там якийсь формат може бути, або американський, або разом бути, так? І тому ми повинні, ми повинні дбати і взагалі висувати наступну вимогу. Якщо росіяни не хочуть, ну давайте тоді умовно бойова нічия на кордони двадцять четвертого лютого. Це бойова нічия, бойова нічия. Тільки хитрість, хитрість єзуїтства такого допомоги, що там, де кордони двадцять четвертого лютого, там і Крим. А хто сказав, що хтось зупинить українську армію, якщо вона піде до Криму? Ніхто не зупинить українську армію. Україна завжди може сказати, у нас на цьому, на Абрамсах і на Леопардах відмовили гальма.
Ну, так сталося, і ніхто не може зупинити. Хто, хто нас зупинить? Ніхто не зупинить. Да, так воно і так от хитрувата політика і робиться, наполягати і тиснути на росіян таким чином. І зі свого боку довбати, довбати по їх території. Це наша зброя робить нас суб'єктними, і це змушує навіть міняти позицію Сполучених Штатів Америки. Тому що зараз говориться, це такий інформаційний шум. Там готові там.
Але ж вони кажуть нам, що нам, Тарас, але ж вони говорять в Білому домі, що нам доведеться поступитися територіями і Рубіо.
Ну, мало ли, слухайте, ну Буш молодший, точніше старший, приїжджав в Київ в дев'яностому році, говорив, щоб Україна не ставала незалежною. Ну, мало ли, що він на те говорить. Ну, а, а раптом не доведеться. Ну, а спробуйте по-іншому. Хто вам це сказав? Поступатися як? Ну, не буде Україна визнавати ці території, а це принципове питання для росіян. Не от, теоретично, на першому. Це ж тільки перший етап, ви повинні розуміти. А якщо Путін зараз зупинить, там взагалі може бути громадянська війна, там армія буде в шоці російська, що буде.
А чому, Тарас, поясніть, от я щойно спілкувалася з політологом Аббасом Галямовим, колишній спічрайтер Путіна, він, він виключає взагалі такий сценарій громадянської війни і каже, що якби це...
А що там?
Чому ви вважаєте, що там можуть генерали влаштувати щось? І чи є кому там, в принципі, щось влаштовувати?
Питання в тому, хто може підтримати це. От давайте, давай, дивіться, знаєте, кому не подобаються ці фортеля з росіянами?
Угу.
Е, те, що вони хочуть вийти на, ну, витягнути їх, врятувати. Не тільки Європі, а не подобається і Китаю в першу чергу. Вони ж підозрюють, для чого американці хочуть увійти в стосунки з росіянами. Для того, щоб що? Для того, щоб вони воювали проти Китаю. Це Китаю потрібно? Ні, не потрібно. Чи є важелі тиску у Росії, у Китаю на Росію? Є. І тут взагалі виникає питання, навіщо Китаю цілісна Росія? Чи є каталізатори інших, інших речей для того, щоб запустити деякі процеси в Росії, і Україна в тому числі? Є. Далі, якщо Путін далі буде брикатися, чи може там виникнути питання, що треба прибирати Путіна? А, чи можуть американці сказати прибирати цього психа і будемо говорити? Я думаю, що вони так вже натякають. Прибирати всього психа, будемо говорити, все рівно будете платити. Далі, падіння ціни на нафту, падіння ціни на нафту – це повторення історії з Радянським Союзом. Коли ти її продати не можеш, і продати взагалі за будь-яку ціну. А це не так, а це не так довго буде тривати. Ці процеси вже запущені. Чи є можливості так, от якщо в такій статичній моделі, про які ми говоримо, статична модель, що ніхто не тисне на Росію із середини ну, що так, воно можливо, але ж удари по території Росії і України продовжуються. Україна не буде йти на поступки, які хоче? Ні, не буде йти на поступки. Китаю потрібен союзник США проти Китаю? Ні, не потрібен. І багато в цій формулі є дуже багато цікавих впливових сил, які можуть бути гравцями.
Так? Чи може, наприклад, виникнути бурятський націоналізм на кордоні з Китаєм? Може. Якутський націоналізм. Чи є ресурси у Китаю для цього зробити? Я думаю, що є. А хто сказав, що у них немає? А навіщо Китаю, навіщо Китаю Москва для того, щоб викачувати ресурси з Якутії, наприклад, чи з Далекого Сходу? І тим більше, що потенційний військовий союзник проти війни, проти не тільки проти Європи, їхніх ринків збуту, а й проти Китаю. Так що тут, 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 знаєте, тут багато є таких речей. Так, в таких, як говорить цей шановний спічрайтер, в статичній моделі, в статичній моделі, коли ніхто не хоче руйнувати Росію, а от зараз зацікавленість цілісності Росії з великих гравців, з великих гравців, тільки одного, у США. Чи потрібна Росії цілісна Росія, Європі цілісна Росія? А виникає питання, чи потрібна Росія Україні цілісна Росія? Ні. А чи потрібна в статусі союзника США цілісна Росія Китаю? Щось підозрюю, що ні. Так що не так все, знаєте, так все просто в дійсності в цій ситуації. І тому ми повинні, знову-таки, наполягати на своєму і робити так, щоб цей американський авіаносець роз, розвертався в правильному напрямку.
Сенатор Грем каже, що Путін пошкодує, якщо він грає із Трампом. Це також меседж, можливо, скажімо так, від Трампа напередодні цієї розмови.
Ну, чекаємо, чекаємо, ну показуйте, він вас і так опльовує. І всім треба ніжно про це нагадувати, що опльовує, і Віткофом опльовує, а і вас опльовує. І, і знаєте, оце больова точка цього Трампа. Оце больова точка, він на це дуже погано реагує. От на, як він бачили твіт його по Віткофу, коли він затято заперечував, що його тримало дванадцять годин.
Угу.
А це означає, що це працює, а це працює. От я думаю, що цю больову точку демократична преса буде в США записувати, консервативна, для того, щоб перевернути Трампа в правильний напрямок. А далі, як я вам говорив, американські корпорації повинні прийти з пропозицією, якою неможливо відмовитись. Пам'ятаєте, як в хрещеному батьку? Ми прийшли до вас, ми знайшли його пропозицію, від якого ти не відмовишся. Да? Не ось. Давай, показуй, відновлюй, відновлюй довіру до американської зброї і до американців в тому числі. Хуситів почали бомбардувати?
О.
Почали, да. Так що давайте, давайте продовжуйте всі ці кроки в правильному напрямку, а Україна буде тільки допомагати тут.
Атаки на хуситів – це нова війна, чи це, як це сприймати? Чи в теорії, можливо, знову ж таки, якийсь удар і, і, і по Р Ф, ну, якийсь в іншому вигляді, скажімо.
Ну, хусити, хусити це Росія, хусити це Росія та Іран.
Угу.
Далі хусити ж через свою активність фактично заблокували рух нафту в цьому, в тому регіоні.
Це знову таки погано для торгівлі. Ну і плюс, зважаючи з тими а, проблемами, які стикається Трамп вже на другому місяці свого, а, свого президентства, це, знаєте, потрібна маленька побідоносна війна. От продемонструвати силу США, ну от вони це роблять. Ну правильно, треба, треба натякати, що потрібно не маленька, а щось побільше. І давайте Україну зброю, звичайно, тоді буде взагалі вам щастя.
Тарасе, але ж, знову ж таки, якщо повертатися до, до цієї розмови Трампа та Путіна, Трампові ж потрібно ж продемонструвати ось відповідь якусь, має Путін дати на тридцятиденне перемир'я, ну тобто завтра якусь, Світіло говорить про те, що офіційна має бути відповідь, так, і офіційна відповідь має бути донесена до американців, ну мається на увазі, а Трамп же зацікавлений в тому, щоб вийти і щось сказати, що він вже чогось досягнув.
Ну так показую.
Проте він говорить про якийсь прогрес певний, так, про якісь там зрушення, але ж коли ми дивимося на дії, знову ж таки, не чути ж від Путіна поки що, скажімо так, якогось чіткого.
Ну, подивимось, подивимось, що буде трактувати Трамп як, як правильну відповідь і так далі. Я думаю, дії, звичайно, будуть хотіти від них, а не цих відмовок, що Україна не повинна мобілізацію проводити, не отримувати допомогу, що там миротворці йому такі подобаються, такі не подобаються, вони повинні бути зі зброєю чи не зі зброєю. А Росія взагалі не має ніякого права, не повинна мати права втручатися в суверенітет України щодо безпеки. Не треба дозволяти навіть обговорювати це питання. В, в Джидді що говорили? Припинення без будь-яких умов. Так що давайте ворушитися і давайте робити те, що потрібно.
Але і нам кажуть, відмова від території на гарантії безпеки. Це ж також говорять.
Ну, давайте так. Це інформаційна війна. Які гарантії? Ну, так давайте гарантії безпеки. Що значить відмова? Ну, я не думаю, що Україна коли-небудь взагалі офіційно відмовиться від, теоретично від цих територій. Цього ніколи не буде. Дивіться, навіть те, що зараз пропонує Трамп, категорично не подобається Путіну. Ну от не подобається і все, тому що як би там, там шановний ваш експерт говорив, що не будуть, не, не зважає на думку армії, на те, що відбувається в суспільстві, да зважає. Якби, якби не зважав на те, що відбувається в суспільстві, Путін давно провів, провів мобілізацію для того, щоб кинути всі сили на Україну. Аж не проводить, не проводить, значить не все так солодко, як хоче, я, я хочу показати. Так треба ж на дії дивитися, що реально відбувається. А, і, і, і так далі, і багато чого іншого. На багато факторів треба дивитися, і Путін же такий трусоватий, він не хоче в дійсності йти на рожон, не хоче реагувати, не хоче ризикувати, але буде висувати, висувати нові вимоги, зніміть з мене санкції на перемир'я і все інше, ну і багато чого іншого. Тобто, ну така торгівля, а тут Україна повинна проявляти активність в першу чергу.
Тарас, американці говорять, що Рубіо, до речі, говорив, що якраз перемир'я – це план А, а потім вже від плану план Б – це якби вже подальша так угода. Е, ну, тобто це і весь план мається на увазі. Як, в принципі, ви, от ви бачите, може бути виглядати, в принципі, ця угода для, для, для України?
А я підозрюю, що жодної угоди і не буде.
А як буде? Просто зупинили вогонь і все?
Ну, теоретично, теоретично.
І скільки? І скільки він?
Ну, давайте так. А угода, угода про що? З ким? На підставі чого? Офіційно ж, офіційно ж росіяни війну України не оголосили. Не оголосили. Війни ж не існує на папері. Україна оголосила війну Росії? Не оголосила. Тому може бути корейський варіант, просто щось там підписали. Ну, теоретично я говорю.
Хто і з ким?
Е, оце питання. Ну, просто там щось з американцями підписали по лінії розмежування. Далі, дивіться, ну, знову-таки, по цьому, по перемир'ю. Дивіться, якщо немає конкретного механізму покарання за порушення перемир'я, це все фількина грамота. Росіяни знайдуть сто п'ятдесят способів порушити перемир'я. Росіяни не зацікавлені в припиненні війни. От дивіться, чому я от не погоджуюсь з думкою вашого шановного експерта, який говорить, що там не буде бунту. Там одне накладається на інше. Якщо Путін зараз зупиняє війну, так, а вал економіки йде, а вал економіки, який піде на налягати на втому, тому що ми програли війну. Україна ж залишається незалежною. Як сказали американці, одразу ж побігли, зробили. Да? Демілітаризації немає, денацифікації немає, Україна озброєна до зубів, В П К є і так далі. Ніхто не заборонить Україну, Україна ніколи не віддасть, наприклад, свій В П К різати на металобрухт, як це було до цього. І що, і що, і що досягнули? Отримали зруйнований Донбас, який що треба там щось вкладати, вкладати, да? Отримали падіння економіки, тому що якщо вони зараз зупиняють, зупиняють війну, а це вони б'ються просто лбом об стіну. А Захід не дасть, не дасть грошей, як це було після дев'яносто першого року. Після дев'яносто першого року Росії дали багато грошей. Ну, тому що був оптимізм, а зараз давати ніхто рятувати не буде. А, а ринки збуту на, в Європу преміальні не повернеш, не факт, що це буде швидко зроблено, так? А з американцями, ну, говориться, знімуть санкції американські. Так і вони з американцями, в принципі, ніколи особливо не торгували. Вони торгували з китайцями, в основному і з Європою, і так далі. Тобто тут багато-багато нюансів, про які підозрює Путін, і він знає про це.
Тарасе, от коли, знову ж таки, Білий дім говорить про те, що відмова від території в обмін на гарантії безпеки. Макрон говорить про те, що миротворці ведуть і тут не будуть взагалі звертати увагу на позицію Російської Федерації. Але ж європейці також просять гарантії безпеки, зокрема і від американців. Ну, тобто тоді як тут буде діяти Трамп? І як ви вважаєте, вони тут дадуть гарантії безпеки тим же європейцям тоді вже виходить?
Давайте так, гарантію, єдиною першою гарантією безпеки для України є власна армія та власне В П К. Перше, що ми повинні розуміти.
Да, ви казали, Зе Се У, так.
Далі, далі, да, далі ми повинні розуміти, що європейці після цього, після цих фортелей і цирку, що вони побачили двадцять восьмого числа, стали підозрювати, що ніяких гарантій безпеки від США взагалі не існує. І немає ніякі, ніякого НАТО вже не існує, воно суто на папері. Але у європейців слушна думка виникла, що гарантією безпеки та Європи є Україна. І тоді воно складається в конвенційно. Навіщо тоді американські солдати в Європі? Ну, давайте скорочувати контингент, буде Україна, Польща, країни, країни Скандинавії, це фактично окремий військовий блок. Які ядерні гарантії, які може давати Франція, припустимо, да? А, і допомагати Британія, тут британці гравці в цьому контексті, а і Польща, ну, Центральна Європа. І тут виявиться, що вона, а чи потрібні американці, якщо вони не дають зброю, а нафіг вони тоді потрібні? Чи може Україна наштампувати для Європи, в тому числі ракет дальністю від чотирьох до восьми тисяч кілометрів? Може. Южмаші на п'ятнадцять робив і так далі. Ну, от. І тоді виникне питання, навіщо тоді американська зброя? Це те, що, з чого я почав. А це руйнування величезного бізнесу, а це платоспроможні клієнти. Тому не все так просто. Я впевнений, що на певному етапі американці, коли побачать, що європейці стають більш зовсім самостійними, будуть говорити: ні, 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 почекайте, почекайте, ми, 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 ми не так, не так домовляємось, так, да? А тому що виявиться, що а, скажуть, навіщо еф шістнадцять, F п'ятнадцять ваші, да? Навіщо еф п'ятнадцять потрібні, сто двадцять мільйонів штука? І тоді, знаєте, американці почнуть по-іншому розмовляти, тому що з'являється важіль тиску на них. А скажуть, ні, ні, ну ми хотіли там до двадцяти п'яти скорочувати контингент, ну ми передумали до тридцяти, ні, зброю не хочете брати, давайте зі знижками, давайте локалізувати виробництво, ділитися технологіями і так далі. Не все так просто, як здається. Не хочуть, як ви говорите, не хочуть американці йти з Європи, тому що коли ти йдеш зовсім з Європи, припиняєш е, продавати зброю, важіль тиску зменшується, залежності зменшуються. Ну що буде, якщо Америка, ну, а, все ж таки, ну, зможуть напружитись європейці і там виробити там свій аналог еф тридцять п'ять, да, а, чи той самий аналог Петріотів? Тоді питання, навіщо, навіщо американська зброя потрібна? І вони з ким будуть конкурувати? З американською зброєю. І кому будуть писок чистити виробники американської зброї?
А комусь в Білому домі скажуть, ми так не домовлялися, давайте йдіть домовлятися знову з європейцями, нам потрібні гроші.
Тарас, от ви говорите про те, що угоди, ймовірніше за все, не буде. Так, домовляться про зупинку бойових дій. От, але ж, а як довіряти Росії далі? Дивіться, Уіткофф говорить, що він спростовує твердження в Європі про нібито, про нібито нещирість Москви в питанні врегулювання українського конфлікту. А в принципі, як вони заміряють цей рівень нещирості? Щира Москва чи нещира, і як їй вірити або ні? Коли Трамп говорить про те, що я вірю.
Ну, ну давайте так, американці, давайте. Я впевнений, що американці щиро вірять, що з, з росіянами можна домовитись. Я цього не виключаю. Я не виключаю, що, дивіться, є особиста позиція Трампа, який би він циніком не був, а він все ж таки, от ті, хто були присутні на зустрічі, він, ну, звертають увагу, що він все ж таки для нього є таким питанням, що повинні припинити гинути люди. Я він завжди говорить, гинуть молоді люди, вони не повинні гинути. Тому що Трамп при всіх своїх недоліках все ж таки людина сімейна. З бурхливим, бурхливим сімейним життям, у нього зараз третя дружина. Але діти, якщо ви звернули увагу на стосунки в сім'ї, все ж таки діти при ньому, вони з повагою дивляться на батька, а всі в сімейному бізнесі, тобто всі діти спілкуються з Трампом. А це означає, що все ж таки батько для своїх дітей, він достатньо гарний. І для нього боляче особиста його позиція, що вмирають такі самі молоді люди, як там, наприклад, його сини. Це його особиста позиція, він може думає, що так і у росіян може бути. Я не виключаю цього. І він щиро може бути намагатися. Чи є там десь корупційна складова, що росіяни намагаються задати а, хабар, наприклад, оточенню Трампа? Я цього не виключаю, що таке може бути. Таке може бути. А, але чи вийде у них, це поки що велике питання. Це ще раз говорить, що наскільки в критичному стані знаходяться росіяни. Далі, але я вам сказав, що не так все просто. Не так все просто. А отак от взяти і зробити Росію союзником а, США. Я вам сказав категорично проти цього Китаю. Далі, росіяни – це особисте ставлення Путіна, це особиста війна Путіна. Загроза втрати влади. Далі, це екзистенційна війна, тому що знищення України – це питання існування Росії, вони про це знають. І чим більше вони будуть битися в, головою об стінку, більше розуміти, що не пройдеш, тим більше шансів, що вони розвернуться в правильному напрямку, і ми повинні цьому допомагати.